Гарна перспектива від молодшої сестри.
Андрій прийшов!
Привіт, Олено! Марійко, і тебе радий бачити.
Добрий вечір. Марія, біжи до себе. Ми з Андрієм сцену будемо репетирувати з лісової пісні.
Любовну, тож я послухаю.
Брись, тобі сказала. Андрію, ти текст вивчив? Почнемо. А то скоро святвечір, за стіл сідати.
Ну, звісно, ще й поворожити треба встигнути. А ти віриш у ці казки?
А як же? І не тільки на нареченого, а й яким рік буде, і коли тато додому повернеться.
Ну, вір. Казки іноді дуже цікаві бувають.
Так, до справи, а то заснеш на півслові.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів собі наточити соку з берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш, хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Чув від старих людей про мавок не раз, але ще зроду не бачив сам.
Андрію, ну як ти це говориш? Без емоцій, без душі.
А як треба?
Ось як треба. Ти така, як панна, руки білі і сама тоненька, але якось убрана, не по-панськи. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо синє. О, а тепер же сині, як та хмара. Ні, здається, чорні. Чи, може, карі? Ти так іди, ось як треба читати Андрію. Андрію. Ой, заснув.
Ну що, артисти, по пиріжечку? О, заснув.
Оце ти його дістала своєю мавкою.
Та я тут ні до чого.
Ну, гаразд, дівчата, пішли до кухні, а хлопець нехай поспить трохи. Андрій, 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 Андрій. Святвечір. Ворожити, ворожити. Ха-ха. Наречено, іди до нас, іди до нас. Вона Серед нас.
Я помчу жар птицею крізь сивий туман, відзнайти мару відьму, чари, щоб свої зняла. Ой, лечу, знизу дивлюся, Русь моя земля, попереду буря, десь там мавка моя. За брамою золотою любов моя, зачарований тобою я пропав. Три сестри коло річеньки не пускають мене. Я ж ваш брат, просто вічий. Хочу мавку знайти, хочу мавку знайти.
Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе. Там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя, втратив ти розум, серце своє, темрява чар згубила тебе, хвилі колишуть надію мою, скоро зустріну любов
Я свою.
За брамою золотою любов моя, зачарований тобою я пропав.